Тому давай зараз я тобі пропоную подивитися, якщо в тебе є таке бажання. Зараз сядь, просто опусти руки, хай відчуття з'являються, думки з'являються, просто не реагуй, просто побудь зараз, буквально тридцять секунд зараз просто побудь. Можеш слідкувати за своїм диханням, так легше заспокоїти розум. Просто не будь той, хто дихає, а просто дивись, як відбувається дихання своєю увагою. Отак продовжуй сидіти. Дивись, в тебе є твоя увага. Дивись так, от, так ніби, знаєш, всім екраном. Тобто не фокусуйся на конкретні, на чомусь конкретному, а ніби дивися, от перед тобою є пустота, от перед об'єктом і, типу, очима, от є пустий простір. От будь от, е, увагою в цьому просторі. Просто, просто будь. І ось є твоя увага. Зараз ми з нею попрацюємо, от дивись, направ увагу, наприклад, на, на руки, на долоні. І усвідомлюй, не дивись, не дивись, от, дивись прямо. От твої, е, твоя увага незалежна від очей. Ти увагою можеш гуляти по своєму тілу. От зір хай собі дивиться, куди дивиться, а увагою ти можеш усвідомлювати руки, да, долоні, як вони торкаються ніг чи що там, я не знаю, я просто не бачу. Да, от ти можеш усвідомлювати, як ти сидиш на чомусь. Ось це відчуття, тобто саме відчуття, не опис, що я сижу, а ось є відчуття цього, і будь в цьому самому відчутті. Усвідомлюється ось це відчуття. Ось я говорю зараз щось, ти можеш перевести увагу на звук, який ти чуєш. І коли ти переводиш увагу на це, таке враження, що це ніби стає головнішим, а все решта йде на фон. Тобто в цей момент ти вже не думаєш про те, що ти сидиш, ну, не, не, не відчуваєш це, да? Ти звук пізнаєш. І ось так ти можеш увагою гуляти абсолютно по всьому. Ти можеш направити увагу на об'єкт, який ти бачиш, на, на якісь тактильні відчуття, на звук, який чується, на смак, який в роті відчувається. Твоя увага може гуляти. І ось, ось цією увагою ми і будемо пізнавати. Зараз, якщо є ототожнення з тим, хто думає думки, от ти кажеш, я думаю, я постійно там якось це щось запаковую, описую. Ось подивись, яким чином це відбувається, і чи дійсно це робиш ти, і де в цьому всьому ти. Для цього ти своєю увагою постав її, так скажем, на поріг виникнення кожної думки. Ось прям будь ніби в очікуванні того, коли виникне думка, щоб подивитися, чи дійсно вона кимось створюється. В якийсь момент виникне думка, і ти зможеш побачити, що вона виникнула, і за секунду до того, як з'явилась думка, за момент, ти не знала, що вона виникне, ти не могла знати, яка вона виникне, ти нічого про нього не могла знати. Ти можеш тільки усвідомити те, що по факту сталося.
І все, що ти робиш, ти кажеш, це зробила я. Но правда в тому, що там не було ніякого я, яке це зробило, а було просто явище, як думка, яке з'явилося. Ось зараз просто побудь, просто спостерігай, на самому порозі прям будь.
Ну, такий стан, наче, знаєш, ото як за- завтикала, ти не де начебто.
А от з'явилися слова щойно. Такий стан ніби завтикала. Чи знала ти про те, що ти зараз будеш це говорити?
Ну, мені здається, що я спочатку його почула в голові, потім озвучила. Це значить, що ну, це,
Так. Ти кажеш, я сказала те, що виникнуло в голові. Чи знала за секунду до того, як воно виникнуло, що виникне?
ну, я розумію, що е, звичка приймати будь-яку думку як е, автора, приймати себе як автора, тому що гм, це звичка така.
Ти... Хай собі буде ця звичка, ти дивись, в тебе це в прямому досвіді.
Так. Ні, вона бере з, не, з невідкуда береться, м, але е, по звичці ти присвоюєш її собі.
Воно, да, але треба подивитись, прям побачити, що вона береться ні звідки. То в цьому треба признатися. Звичка в чому? От дивись, в те... зараз ти бачиш, наприклад, що думка виникає сама по собі, і все, що треба признатися, вона виникає сама по собі. В чому звичка в чому?
Так, да,
Все. Ти зараз прям бачиш істину. Ти ж дивись, ти жила, наприклад, з знанням про те, що апельсин сольоний, бо тобі все життя казали, що апельсин сольоний. Зараз ти вкусила апельсин і бачиш, що він не сольоний.
солодкий. <laughs>
Да, ти бачиш, що він не сольоний. І звичка продовжувати говорити, що він сольоний, трішки вже абсурдна, якщо ти дійсно побачила в прямому досвіді, що він не, він не сольоний. Ця звичка може існувати тільки якщо ти не добре, ну, не до кінця це роздивилася. Но якщо ти бачиш прям тотально, думка з'являється. Коли думка з'являється, ця думка тікуща. В момент, коли усвідомлюється тікуща, думка, яка ще не виникнула, вона не може бути відома, її немає ніде. Стає відомою, коли з'являється, коли вона з'являється, усвідомлюється тобою, все, що ти можеш усвідомити те, що з'явилось. Зникає, наступна, ти не знала, що вона з'явиться, усвідомлюється. І ось це такий процес, просто він дуже швидкий, і його можна побачити, коли ти в спокої перебуваєш тотально своєю увагою.
Це всі ці процеси відбуваються в тобі, да? Те, що я казав, думання, говоріння в кожному, в кожній людині. Справа в тому, що сюди просто ніколи не направлялась твоя увага. Вона була скрізь. Вона побувала вже скрізь, окрім цього місця, себе самої. Всі ці процеси, з якими ти ототожнилась, вони в тобі прямо зараз, в кожен момент. І ніколи ти не дивилася, а як же ж вони відбуваються? Я все життя вважала, що я це роблю, значить, я можу зараз подивитись, як я це роблю. Якщо це я, ну то давай зараз я подивлюсь і, і зразу побачу, як я це роблю. Ну, як тільки ти направляєш увагу, ти бачиш, що там немає хто, того, хто це робить, а воно робиться. І тільки вірилося в те, що це робиш ти, бо так тобі розказали. Це навіть не ти так вибрала думати, тобі так само дитинство розповіли, так формують. І в цьому також все класно. В цьому нічого поганого. Просто зараз є можливість побачити, а як же ж насправді все функціонує. І в це більше не треба вірити. Ти можеш побачити, як все з'являється даністю і відбувається все само по собі. Тут просто треба чесність. Тотальна чесність.
Да, я вчора е, перечитувала в твоєму аккаунті ці тексти один, другий, третій, і е, погоджуюсь, якби коли я читаю це, да, розумію, що до, дійсно воно так, ніколи над тим не замислювався, не сприймав так, тому що все воно йде в такій гонитві весь час, на автоматі, і тому формується така думка, що ти автор цього всього. Коли ти замідляєшся і по е, міліметру йдеш, тоді ти розумієш, що вона виникає не від тебе як автора, а ти вже тільки по факту її засвідчуєш. Вибір, коли ми робимо, <laughs> теж ілюзія. Це ж вибір, це ж ті самі думки. Це з думок формується. Тому ось коли я, ну, усвідомлюю, що думка є, і не я її автор, хочеться якби спитати, а хто ж є автор думки, як, яку я засвідчую?
От хто є автор, автора немає. Це спонтанність. Хто є автором того, хто, хто робить, щоб сонце заходило і виходило?
Тобто це даність. І оце е, е, прийня, сприймання, оце, що це даність, от воно і просто є, і все. І не присвоює собі.
Да, воно просто є, і немає різниці між думкою, яка сама з'являється, і між тим, як дерево само росте. То, що є ти, це те, що це все може усвідомити, і завдяки чому це все може існувати. Якби не було тебе, не тебе як особистості, а тебе як того, чим ти є, Воно б не могло існувати, так як воно все існує в тобі. Це все може дуже дивно і незрозуміло звучати, але для цього я й кажу, нам треба йти дивитися прям увагою, прямо розбиратися детально, і для цього треба е, мати намір це пізнати. І тоді дуже легко подивитися в суть. Ти відставляєш всі знання, які тобі дали, які ти знаєш, включно зі знаннями про духовність, включно з тим, що я тобі розповідаю, включно з тим, що ти усвідомлюєш, всім. Бо істина знаходиться за межами цього всього. Тому можна про це довго говорити, безкінечно. <laughs> Но
Так. Угу.
я створив цей простір прям, щоб в суть дивитися. Я для тих, хто вже готовий, хто настраждався, нашукався, хто зрозумів, що ці відповіді, вони не закінчаться.
Так, так.
Питання не закінчаться, відповіді не закінчаться. Ніколи це не наситить тебе. Ти зав... ніколи ситим тебе не зробить жодна моя відповідь.
І ніколи не стане зрозумілим. Це для, для, для мого сприйняття так от, ну, необхідно, щоб я це чула від себе. Ніколи не стане зрозумілим. Тобто е, не пропускати через рот те, що е, ну, не може пройти, воно за межами.
Так і є. Для цього, я кажу, нам треба увага, нам не треба розум. Всі сатсанги, всі зустрічі, ось ці духовні розмови і так далі, направлені на те, я казав, да, щоб зрозуміти, що ти не можеш це зрозуміти, що тебе це, тобі це нічого не дає, і що такий спосіб пізнання істини не працює. Просто ми е, не можемо по-іншому. Так формують, що нам треба отак аналізувати все. І це направлено на те, щоб вимотати ось цього шукача, щоб він вже просто настільки втомився від цього, від цього духовного пошуку, від пошуку себе, він просто пішло воно все в баню, ці всі навчання духовні, ось це все. І тільки коли от ти втомиться настільки, що ти вже не захочеш цим займатися, ти все відставляєш. І проявляється знання, яке завжди було в тобі. Всі відповіді, вони вже є в тобі. Тобі не треба їх шукати. Тобі треба виявити, що вони вже є.
Так, повернутися до правди, істини, яку приховували від нас до народження, тому що нав'язували все зовні.
Коли Да, вони та, не те, що навіть приховували, вони самі не, не знали, вони не могли по-іншому. Коли ти бачиш, що думка дається, рішення дається, дія дається, то ти бачиш, що іншим точно так само. І ніхто не міг зробити щось по-іншому ніколи. Ні ти, ні інша людина. Ніхто не міг не сказати того, що сказав, не побачити того, що побачив, не відчути того, що відчув.
Все на своїх місцях, все так, як має бути. Коли ти виявляєш це в собі, ти бачиш, як все, як у всіх інших це відбувається, точно так само. І тільки коли ти щиро це побачиш, ти більше не зможеш ображатися на когось, бо ти бачиш, в нього така даність, він заручник цієї даності, він не може по-іншому діяти. Знімається відчуття провини з себе, бо ти бачиш, що ти також не могла не сказати цього. Бо ти не вибирала, казати мені чи не казати. Це даність, яка відбулась. І ти не можеш винити себе за те, що ти зробила, або за те, що ти не зробила. Бо немає кого винити.